Добре, ну ми вже тут, да? Ще раз вітаємо. Чекаємо на...
Так, всім привітики.
Да, чекаємо ще на когось. <clears throat>
А, на нашого модератора. <laughs>
Та, та, це теж.
Але при цьому показує, що у нас вже є один лайк і один, одна людина. Це цікаво.
Це я.
Та, та.
Це ти зробив?
Але в мене ще не запустилась трансляція.
Але трансляція не запу-, тобто ти, типу, як погодився, що ти будеш її дивитися трансляцію, не дивлячись на те, що ти її ще не дивишся, і поставив лак-, лайкос, чи як?
Ну, я зайшов в очікування, бо вона висіла, що скоро буде трансляція, і я зміг зразу поставити лайк, але вона не почалась, поки я не перезавантажив сторінку.
Ага. Ага. Цікаво. Виявляється, що поки навіть трансляція ще не почалася, можна поставити лайк.
М, цікаво. Можна і коментар написати, і ще щось, <laughs> поки не почалась.
Ні, ну і не з-, про це я <laughs> не впевнена, але...
Ага, ага.
А.
Ні, ну класно, класно. Може, поки ми от чекаємо, от, е, знаєш, от я коли включаю трансляцію, але ще ми не, ну, не розпочали її, от ми розмовляли, можливо, вже це бачимо, вже це видно, так? Ну, типу, що там.
Видно? Видно.
Ясно, ясно, ясно. Ага, ну все, будемо знати. Бо я думав, що про це ніхто не знає, <laughs> крім нас. Виявляється, десь.
Ну, я так розумію, да, я так розумію, що коли ти плануєш, е, трансляцію, з'являється плашка на сторінці, що, типу, буде ця трансляція, знаєш, як заплановане.
Ага, ага.
І тому люди можуть переходити і очікувати.
Ага. Може, може. Ну, класно. Добре. Добре, добре. Так. Ну що ж, що ж, що ж таке, поки нікого нема. А, я тоді поки що відкрив о, цю історію. Матвій, двадцять шостий розділ.
А мені треба теж відкрити.
Та, вірші тридцять шість і далі.
М.
тридцять шість до сорок п'ятого, шостого. Угу.
сорок шостого.
Угу, угу.
Да. Парам-парам-пам-парам.
Так. Там же ж тепер, ну, тепер, в принципі, е, в новинах церкви було, типу, що вони написали офіційно, що можна такими-то е, бібліями різними користуватися. От, так, така-то, така-то, така-то. Я думаю, та ми все життя користуємося тією, яку змогли знайти. <laughs> От яка є під рукою, тією користуємося. От. То англійською мовою там вони перебирають. А у нас тут вибір не дуже великий. Ну, зараз краще онлайн застав, а тоді так. Яку купив, така і є.
Ну, по суті, да. М, тим паче, що є ж офіційні, типу, переклади українською. Я знаю лише офіційно один переклад — це Огієнка. Більше я саме українською, м, можливо, якихось конкретних церков є, але я більше і не бачила, тому.
Мгм, мгм. Є, є. Е, я коли служив на місії, то, а, ми спілкувалися, я не пам'ятаю вже з ким, чи зі свідками, чи ще з кимось. І вони показують свою Біблію, а там прям прикол такий. Отак от і- ідуть вірші, потім бац, пусте місце, і далі йдуть вірші. Тобто деякі вірші просто, вони навіть не, ну, не те, що вони пропущені і поєднані текст, а просто, от наче отак от замалювали маркером, але там просто пустота, на- надрукована пустота, наче вірша нема або тексту і далі. Я думаю, що за прикол такий, як так цікаво зроблено.
Ну, я з таким не погоджуюсь. Ам, що вони просто беруть Біблію і перероблюють якби під себе. Тому що навіть, м, якщо я правильно пам'ятаю, в а, Біблії, котру використовує наша церква англійською мовою, ті вірші, котрі були, м, перекладені або отримані як откровення Джозефом Смітом, вони виділені таким чином, я розумію, що це саме, ну, не так, як, наприклад, в перекладі короля Якова або там, там багато перекладів, да, <chuckles> англійською. Ну, коротше, ти розумієш, що воно відрізняється.
Так, так.
І мені здається, що це, ну, якби правильний підхід до священних писань, щоб всі розуміли, з- звідки і чому сталися якісь там зміни, а не просто ми це видаляємо, не пояснюємо чому, і вам і не треба знати. Ну, якось.
Та-та-та. Ну да, згоден, згоден, просто було забавно трошки.
Ладно. <chuckles>
Е, добре, ну давайте тоді починати. Е, ще раз добрий вечір, е, Лія, добрий вечір всім, хто приєднається ще. Сьогодні наш прямий ефір, е, присвячений, присвячений теж Ісусу Христу, як ми казали раніше, кожного тижня до Різдва ми проводимо такі зустрічі, будемо казати про, а, якусь, е, подію, якийсь епізод з його життя. І сьогоднішній епізод ми вибрали, е, можна сказати, ключовий. Ключовий у всій історії, е, про Ісуса, в принципі, мабуть, історії людства, а саме, а, спокута Ісуса Христа, яка от почалася, коли Він був в Гефсиманському саду, молився і так далі. І ми зачитаємо, поговоримо про це, зробимо якісь висновки і побажання. От, тож, е, почнемо з віршів, мабуть, так?
Так.
Будемо читати від Матвія, двадцять шостий розділ, з тридцять шостого вірша.
Мгм. У нас тут, е, вісім роз-, е, віршів, правильно?
Е, десять? Ну, залежить, скільки читати.
Де?
Так. Ну, давай по п'ять.
Ну, з дев'ятого по сорок шостий, ні?
Зараз. тридцять шостого.
Ага, з тридцять шостого. Окей.
тридцять шостого. Давай з тридцять шостого. Починай тоді ти. Угу.
Добре. Е, по п'ять?
Угу.
Супер. І тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду і помолюся отам». І взявши Петра й двох синів е, Зеведеєвих, е, зачав сумувати і тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишся тут і попильнуйте зо мною». І трохи далі, пройшовши, упав він до лиць, е, та молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, повернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною».
Дякую, так. Ну, це відомі дуже вірші, записані про Христа, про те, як починалося його, скажімо так, страждання, коли він взяв на себе гріхи людей, всього людства. Так, тут сказано от такі слова, та що ой, е, ж, де він казав, що у мене, що йому було дуже важко, що навіть така у нього смертельна мука була, туга, смерть, е, обгорнена сумом смертельним душа моя, ось він каже.
Мгм.
О, ну, тобто, ну, звучить дуже так, знаєте, <laughs> дуже серйозно. От, і е, хто, як Ісус Христос, міг от таке відчути і таке витримати. Далі будемо читати, як йому було важко і що його підтримувало. А, і що цікаво, що він взяв з собою трьох учнів, Петра, Якова, Івана, щоб вони були десь неподалік, і також молилися з ним. От, тобто він взяв з собою своїх друзів як підтримку, мабуть, так, щоб він був, щоб вони були з ним. Е, і те, що вони пішли саме в то, в те місце, це теж е, символічно. Е, цей пагорб чи гора, да, е, на, на якій була, е, як це називається, гай був там, де росли е, оливкові дерева, так, які також символізують от, Ісуса Христа в чомусь.
Мгм. Мгм.
Е, і він саме там мав це все перетерпіти.
Мгм.
Тож далі він каже своїм учням: «Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Відійшовши ще вдруге, він помолився й благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя».
І, прийшовши, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І, залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потому приходить до учнів і їм промовляє: Ви ще далі спите і спочиваєте? Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. Е, Три рази, три рази Ісус Христос, Він молився, відходив, три рази Він повертався до своїх учнів, і три рази вони засинали, бо було пізно, було їм важко і так далі. Він просто хотів, щоб вони трохи не спали з ним. От, а, ну, наскільки, наскільки це взагалі можна уявити, важка ситуація, ну, мені важко зрозуміти. От. А, я можу собі уявити, якщо мені скажуть, давай там, там, от ця людина винна, але ти будеш там покараний за неї. Ну, я ще можу це якось собі уявити, там, не знаю, коли людина, наприклад, потрапляє у в'язницю замість іншої людини, там, справедливо чи несправедливо, чи ще щось, чи я можу навіть собі уявити, коли там тебе можуть там побити за іншу людину, чи щось таке, от, за провину.
Мгм.
Але як це взяти на себе гріхи всіх людей, ну, я цього не можу осягнути зараз. От, і це дуже для мене неосяжно поки що. От, і я розумію, що я б не зміг би це зробити. От, що це міг зробити тільки він. І саме тому він і, і був посланий нашим Небесним Батьком на землю.
Мгм.
От. Ну, не знаю.
Стоп. Ну, у мене є декілька таких, е, цікавих моментів, про котрі я дізналась, коли вивчала вже. Як ти дійсно сказав, те місце — це був схил Оливної гори, і з арамейською Ге-, Гефсиманія, е, можна перекласти як, е, олійний прес або оливковий прес.
Мгм.
Тобто це було якби місце, для, де вичавлювали олію, якби тиску. Тобто можна тепер зрозуміти трішки в духовному сенсі, чому ми також мом-, можемо прочитати в від Луки, що Господь, він відчував це, м, таке переживання, як він сам каже від Луки, а, як був у смертельній тривозі, і що в нього немов краплі крові спадали на землю, а, як замість поту.
Ото, мгм.
От, і як виявилося, коли я трішки ще вивчала цей момент, а, це місце, це було особливе місце для Спасителя, тому що він часто приходив туди, щоб помолитися. Тому Іуда, е, або Юда, він знав про це місце, і він знав, куди саме треба було привести тих, хто хотів схопити Спасителя.
Мгм.
От, тому це не було якесь, м, рандомне <laughs> місце або одне якесь місце, котре Господь йому вказав, що саме от сюди ти маєш прийти. Ні. Це було те місце, куди він самостійно приходив а, звертався до Господа, там молився, можливо, про щось думав і так далі. От, тому в нашому житті також бувають місця, де ми частіше звертаємося до Господа. Хтось для цього обирає гори, хтось для цього обирає там природу, ліси, там біля моря чи ще щось. Е, частіше ж, е, в моєму житті це бувають якраз таки моменти біля ліжку, біля там стола, де я маю священні писання поряд, де я можу схилитися на коліна, от, і мати можливість, а, спілкуватися з Господом. От, я, якщо чесно, також, як і ти, не можу уявити, наскільки, м, сильно Спаситель, а, відчував все те, що відчуваємо, по суті, ми через все наше життя. Да? Бо священні писання, вони свідчать нам, що він переживав глибокий як фізичний, так і духовний біль. І, як ти трішки раніше сказав, це дійсно був початком, а, викуплення, тому що його переживання, страждання і його вибір зробити це, м, тому що Господь очікував це від нього, тому що Господь дав йому таку якби заповідь, да, це те, що він мав би зробити, сталося саме тут. От, і з цим же далі він пішов, о, до того моменту, як він воскрес і з'явився вже, а, з, до свох, своїх, а, апостолів і, а, послідовників також. От, і для мене це якби дуже важливий момент, це дійсно а, важливий момент для всього світу, <laughs> але для мене це особливо, м, важливо, тому що я порівнюю дуже часто себе з цими апостолами, особливо з тими, кого саме Спаситель покликав, щоб вони пішли ще трішки глибше, якби туди, о, в той сад, так, щоб вони просто фізично якби були присутніми і не спали як духовно, <laughs> так і фізично теж, щоб він хоча б не відчував самотності. Але, на жаль, м, так було необхідно, щоб він якраз таки відчув самотність, щоб він відчув те, чого ми, можливо, не зможемо відчути за все своє життя. Це коли сам Господь, а, якби залишав його, щоб він відчув всі ті страждання, котрі переживаємо ми. І це для мене якби такий показник і запитання до мене, чи не сплю я, чи все ще продовжую пильнувати я і пам'ятати, заради чого сталася ця подія і заради кого <laughs> сталася ця подія, і що я можу зробити, щоб якраз таки продовжити не спати і підтримувати, а, мої стосунки, а, з Небесним Батьком і зі Спасителем. Тому там.
Так.
Я ще думаю, що коли Христос просив батька, каже, що якщо можна, хай ця чаша це мене мине. От, тобто, ну, от він цим під-, підкреслив, наскільки це було важко. Тобто йому було важко, що він каже, що якщо можливо якось інакше це, то, то я, <laughs> я б залюбки.
Мгм.
Але він сказав, що все одно я знаю, що твоя воля має бути виповнена, я готовий, якщо ні, то ні, я це, ну, зроблю. От, і так і сталося, він це зробив. Тобто нам важко це зрозуміти, але, ну, важчої задачі не було, ніж ту, яку він виконав. От, і насправді саме там, в Гефсиманії, була зроблена, як кажуть сучасні пророки, найважча і найбільша частина спокути. От, і на хресті вона закінчилася.
Мгм.
От, але при всьому цьому Господь дав йому, Бог дав йому підтримку. Він послав свого ангела.
Так.
Та? Це теж такий цікавий момент, що прийшов ангел, і він його втішав.
Мгм.
Ну, що саме, як це саме відбувалося, що там було, але от, от таким чином навіть, ну, Бог послав, послав когось бути поряд. От, це теж такий дуже класний момент.
Так. Якщо я пам'ятаю, є навіть картина, я не впевнена, ким вона написана. А, на цій картині якраз таки Спаситель, він знаходиться в Гефсиманському саду, і приходить янгол, і цей янгол має облік жінки. От, і ця картина дуже так, ну, мене зворушила, тому що це виглядало, наче як його мама у вигляді янгола, а, прийшла до нього. Не мама Марія, <chuckles> а небесна мама. От, це, я вибачаюсь, а також а, і свідчення для нас, що Господь, Він не залишає нас, так само, як і свого сина, коли нам важко і коли нам тяжко. Він направляє а, людей, близьких або не дуже, для того, щоб підтримувати нас і давати нам сил, коли нам здається, що ми зовсім залишилися самі, і що ми справляємося з нашими а, проблемами, а, котрі <chuckles> ну, дуже важкі. От, і такі моменти бувають у нас в різному віці, в різних обставинах, вони все ж таки бувають, але не дивлячись на те, все одно Господь, Він направляє тих, хто може нас підтримати і хто може бути поряд з нами, якщо фізично Він не може бути з нами.
Так, так. Ем, дякую. Е, ще такий, е, така думка була, ну, багато про це кажуть, що чому саме в Гефсиманії була е, от найважча частина для Христа в спокуті, бо там він е, відчув на собі всі провини людства, е, всіх людей, їхні гріхи. А <clears throat> на хресті, як я вже казав, закінчилася спокута, от, останній цей крок був такий. Але цьому фізичному стражданні, коли він був на хресті, прийшов кінець, коли він помер. От, а, і будь-якому фізичному стражданню є кінець, так, є смерть. От, але а, в Гефсиманії він страждав духовно, відчуваючи цей гріх на собі, цю тяжкість от, всього людства. Духовне ж страждання, воно не має кінця, воно може бути як, ну, як безкінечне, не знаю, якось так. Тому воно настільки от його так давило, настільки було важко, що от кров навіть виступала з його, а, ну, на його тілі. І, ну да, знову ж таки, ми цього не розуміємо, як це, але це сталося. От, і він зробив те, що треба, бо він знав, для чого це. Ну, і дуже скоро, дуже скоро все стало на свої місця. Ми знаємо, що він воскрес, і цей процес він закінчився. І незважаючи на те, що це було вже багато років тому, сьогодні, от ми, живучи в дві тисячі двадцять п'ятому році, майже двадцять шостому, <clears throat> ми всі пам'ятаємо про це, згадуємо, відчуваємо особливість цієї події і дуже вдячні йому за це. Так, і вже фактично наступного тижня дуже багато людей в світі будуть святкувати Різдво, а саме народження Ісуса Христа. Так, ця подія, без якої, ну, з якої все почалося, коли він, як ще маленьке дитятко, прийшов в цей світ, і в кінці кінців зробив спокуту, про яку ми сьогодні кажемо. От, і хочеться, щоб це Різдво, воно було таким, щоб у нас в голові, в наших думках були, була пам'ять про те, якби, яку ціну Христос заплатив. Що Він, ну, не просто прийшов, це чудова подія, там ангели співають, так весело, всім і гарно, от, так, це чудово. Але для чого це було дано? Ось для чого. Для того, щоб в кінці кінців він, от, проживши своє життя, зробивши багато корисного, навчавши людей, встановивши правила, закони, свою церкву, зробив спокуту. От, і та, ми радіємо цій події, ми, звісно, розуміємо і важкість того, через що він пройшов, але ми вдячні Богові за Ісуса Христа, за Його народження. І та, хочеться побажати, щоб це Різдво було, ну, таким не тільки веселим, а й з правильними духовними роздумами, думками і вдячності Богу. Так.
Угу. Точно. І для нас народження Спасителя – це, знову ж таки, виповнення обіцянь, котрі Господь давав усім пророкам, Це записано у всіх священних писаннях. І це також момент якби радості для усіх нас, тому що це дійсно народження Спасителя підводило до найкульмінаційнішої події всього людства. От. Тому що немає ніякої іншої події в нашому людстві, котра б вплинула особисто на кожного з нас настільки сильно. І це Різдво, воно дійсно було б непогано, <laughs> щоб стало для вас більш особливим, бо вивчаючи більше про життя Спасителя, про його народження, про те, як інші готувалися до його народження, ви також можете продумати про те, як ви можете підготуватися до того, як зустрінетеся з ним вже, коли він прийде, можливо, другий раз, а можливо, вже коли ми всі <laughs> його зустрінемо після смерті. Да, і що ми вже зараз можемо зробити заради того, щоб наші стосунки з ним ставали більш змістовними, більш люблячими, і щоб ми могли дійсно казати, що ми є послідовниками Спасителя, ми є послідовниками Ісуса Христа, Його учні, котрі не просто знають про Нього, а знають Його. Знають Його як маленького Спасителя Ісуса Христа і знають як нашого Викупителя і Царя Царів. От і, звичайно ж, наше запрошення буде вивчати <laughs> трішки більше, проводити час зі своєю сім'єю, ділитися цією радісною новиною з іншими також, бо це дійсно радісна новина для всіх нас.
Так, і якщо ви хочете більше е, духовних речей е, в вашому житті, будь ласка, слідкуйте за нашими соціальними мережами. Ми публікуємо там багато інформації про Ісуса Христа. Якщо хочете задати питання, пишіть, залюбки відповімо. От, і вам всім гарного Різдва, е, щоб воно було щасливим, радісним, успішним і безпечним для всіх нас.
Амінь.
Тож, ще побачимося та й до нових зустрічей.
<laughs>
Дякую, Лія.
Дякую тобі. З Різдвом Христовим всіх.
Дякую. Па-па.